Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf чотири. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, автомобіль готовий до реєстрації. Це в нас дві тисячі третій рік, експлуатація даного автомобіля з дві тисячі четвертого року. Двигун один і шість бензин, звичайний атмосферний ем пе і двигун, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, на оригінальних легкосплавних дисках. Класна гума, дискові гальма у нас передні та задні. По кузову авто без Д Т П, без пош-, без пошкоджень, без корозії, рідна фарба. Заднє скло у нас оригінал. Легкосплавні оригінальні диски. Дивіться, стан кузова. Капот без сколів, без висічки. Лобове, до речі, також у нас оригінальне. Лобове ціле, над лобовим все чудово. По ходовій частині автомобіль без нарікань, ніде нічого не гупає, не стукає. Давайте заглянемо в багажник. Багажник чистенький, ціленький, в дуже гарному стані. Є в комплекті аптечка. Всі наклеєчки, дивіться. Також в комплекті є повнорозмірна запаска, вона нова, жодного разу не використовувалась. Домкрат також, дивіться, бачите, навіть є тридцять перше нуль сьоме нуль третє. Домкрат рідний, ключ, також оригінал, викрутка, повністю весь комплект з автомобілем присутній. По ніші все чудово тут, все в гарному стані. Всі наклеєчки, по пройомах все чудово. Стан пластика, дивіться. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Карти в гарному стані, чистенькі, ціленькі, дивіться на ручки. Задні склопідйомники маємо по комплектації. Стан салону. Сидіння також чистенькі, ціленькі. Килимки, накладки на порогах, по пластику все чудово. Така є попільничка у нас. Все працює, відкривається, закривається.
Так, ходімо далі. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, електрорегулювання дзеркал, таке шкіряне кермо, воно в оригіналі, воно не шите, не фарбоване, повністю оригінальний стан. Така рікаровська сидіння з боковими підтримками, сидіння в дуже гарному стані, ціле, без пропалів, в салоні не курилося. Так само з цієї сторони дивіться. Клімат-контроль, є в нас підстаканник. Так, давайте. Підстаканник працює. Пробіг автомобіля двісті сімнадцять тисяч кілометрів. Мультимедіа працює. Двигун запускається чудово. Клімат працює, клімат заправлений. Стан керма, дивіться. По панелі все чудово. Всі кнопки працюють, все регулюється. З автомобілем є сервісна книга, сервісні документи. Попільничка, прикурювач, все на місці. Куліса перемикає чудово. Оберти не плавають. По електриці склопідйомники працюють, регулювання дзеркал працює. Давайте з цієї сторони. Подушки безпеки у нас в стійках, в панелі, в кермі, також збоку є в сидіннях. Так все виглядає. Дивіться стан пройомів. Робота двигуна. Кришку притягує. Щупа не сапунить. Антифриз чистенький, є сервісні відмітки, болти не крутилися, капот також. Ось він код автомобіля. Екологія на місці.
Давайте подивимось показники фарби. Капот сто тридцять, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто одинадцять, сто одинадцять, сто сорок, сто дванадцять, дверка сто тридцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, кришка багажника сто вісімнадцять, сто вісім, сто вісім, дев'яносто сім, сто двадцять вісім, сто один, сто чотирнадцять, сто двадцять вісім, сто дев'ять, сто тридцять чотири, сто дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто три, сто сорок п'ять, сто чотирнадцять. Отже, друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Дійсно гарний гольфік, як по кузову, так і по техніці. Зауважень немає. Автомобілем будете задоволені. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. В телеграмі можна знайти додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто!